About the uh, trading of land for peace is a very difficult one.
Про віддачу територій за мир – це дуже важке питання. Я думаю, що, імовірно, потрібне буде якесь рішення щодо кількості землі, яку доведеться віддати заради миру, через те, з ким ми маємо справу.
There will probably need to be some decision on an amount of land that will have to be
Йдеться про те, щоб переконатися, що це не є нерозумним, що це не матиме негативного впливу на Україну у майбутньому.
uh, given up for peace because of who we're dealing with. It is making sure that that is not unreasonable, that it, that it's something that uh, does not negatively affect Ukraine into the future.
I would just like to add to that that uh, the senator, Governor Pillen in Nebraska,
Я хочу додати, що губернатор Небраски Джим Пілен і всі, хто вірить у свободу, розуміють, що віддавати території – це проти українських законів і української конституції. Але ми розуміємо, що у майбутньому, можливо, доведеться перейти до дипломатичного вирішення. При цьому ніхто не збирається поступати жодною частиною України, ні юридично, ні технічно, російському народу.
to the Russian people.